Коротше, є план Б стосовно того, як організувати е, свою владу е, зі своїми людьми, які ідейні, які хочуть, які мріють про красиву, заможну, сильну Україну, сильний Херсон. Е, це взяти якусь партію вже готову. В принципі, назва партії не має ніякого значення. Хоч як її там називай. Звісно, ми там підібрали пару назв, але зареєструвати партію – це двадцять тисяч доларів і півроку, півроку часу. Півроку. Хто цим буде займатися? Тому є деякі партії вже зареєстровані, невеличкі, не розкручені, в які можна зайти е, і розвинути їх, і вже під їх ім'ям далі робити формування виконавчої влади. Ну, тобто формувати тих групи тих людей, які будуть керувати містами, може і країною, хто його знає. Отака ідея. Е, питання до тих, хто має відношення до партій. Чи є такі партії, які не мають поганої репутації, які можна використати вже, які зареєстровані? Дякую.